Finance.ua – онлайн-сервіс, на якому вже давно публікуються не лише актуальні курси валют, тематичні новини та знаходиться, мабуть, один з найпопулярніших форумів, на якому обговорюються фінанси та гроші. Сьогодні Finance.ua – це сервіс, який пропонує послуги з пошуку страхових компаній, банків та фінансових організацій. Користувачі можуть ознайомитися з пропозиціями страхових компаній по каско, зеленій картці, автоцивілці та іншим видам страхування та обрати для себе найвигіднішу пропозицію. А з промокодом з порталу Codes точка com точка ua ви можете зекономити ще більше. На цьому порталі редактори на сторінці Finance.ua завжди публікують лише актуальні купони з робочими промокодами. На момент виходу цього відео найпопулярнішим промокодом був той, що давав п'ять відсотків знижки на будь-які види страхування, що представлені на Finance.ua, окрім Auto Assistance, бо на цей вид страхування пропонується окрема акційна пропозиція. Тобто ви можете застрахувати автомобіль, житло, здоров'я на найкращих умовах вже зараз. Алгоритм використання промокоду показую, нічого ж складного, але якщо виникнуть питання, задавайте в коментарях до цього відео, обов'язково підкажу. І відразу ж нагадаю, що Finance.ua не такий вже й унікальний сервіс, є в нього конкурент Hotline Finance. Лінки на сторінки з промокодами обох сервісів на Codes точка com точка ua в описі до цього відео. Рекомендую зайти на обидва і обрати для себе найбільш вигідну пропозицію з найбільшою знижкою по промокоду. Конкуренція ж – це завжди вигода для покупця, а якщо є промокоди, то вигода подвійна.